Наконец, мужики, я дочекався. Нарешті, нарешті є чим замінить любий МТЗ. Дивіться, який вибір китайчики. От зараз скажете, що нема достойної заміни, я не знаю, що це буде. Якщо зараз хтось напише, що то все фігня. Від таких самих простих, від дешевших, 90 кобил, по порядку показую. Мости, щоб ви розуміли, чулки, підйомний механізм, железо є, не фольга, на секундочку, ламончик, садін, завод, хлопці, вещь нормальна, ціна класна, супер хороша є знижка. Поняли? По УБД є хороша знижка. Хто військовий, хлопці, вам респект. Пишіть, дзвоніть, хто є військовий або родичі, дуже файна є ціна. Бачили кабіну, кабіна не фігня, комфортна, з кліматом, з усім фігньою. Ката, мої фаворити того року. Бачите, бортова яка, бачите, теж железо є, 4 тонни, майже 4 тонни власної ваги в тракторі є, 90, оновлена кабіна є, теж навіска, потужніша за МТЗ, однозначно, всіх Ката і NA опережають. Зараз побачите NA, будете вообще в шоці. По навісному механізму, по рычагах, по тягах, кабіна, тобто 360, все як має бути, камера є, кондиціонер є, клімат є, по кабіні, бак здоровий є. Хлопці, по кабіні, оновили кабіну. Дивіться, бамц, ката, кабінка, на секундочку, в китайчику. Ну, то й людиною себе рахуєш, як в ній працюєш. Кстати, ката фактично теж в ціну йде.